Taras Zahorodniy, політичний експерт, долучається до нас. Мої вітання, пане Тарасе, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Ну, починаємо ми говорити, звісно, про те, що відбувалося в Сполучених Штатах. Дональда Трампа стріляли під час передвиборчого мітингу в Пенсильванії. Куля пробила верхню частину його правого вуха. Стрілка, ймовірно, вбили, але там ще збирають додаткову інформацію. Еф Бе Ер просить очевидців побільше розказувати фактів. На мітингу загинула ще одна людина, двоє отримали тяжкі поранення. Сам Трамп у безпеці, вже він строчить в соцмережах, каже, що м, подякував спецслужбовцям американським, висловив співчуття родині загиблого на мітингу. У мене стріляли, куля пробила верхню частину правого вуха. Я одразу зрозумів, що щось не так, почув свист, постріли, одразу відчув, що куля пробиває шкіру, була сильна кровотеча. Потім на це відреагували вже світові лідери, і самий перший – це, звісно, Джо Байден. Він засудив стрілянину на мітингу, каже, що у мене є думка, але немає фактів. Хочу переконатися, що у нас є всі факти, перш ніж якось коментувати цю подію, сказав е, Байден. Ну, розуміємо, що зараз обидві сили політичні, і республіканці, і демократи, будуть якось витягувати максимум із цієї події, з цього інциденту е, перед виборами, так? Але, здається, тут все в актив Трампу.
Ну, в даному випадку так, тому що я от дивився фото, які вони активно тиражували. Там є таке цікаве фото, де там охоронці, Трамп і на задньому там плані <clears throat> прапор американський, так? Це взагалі відсилка до відомої всім фотографії підйом прапора на Іводзімі під час Другої світової війни. Тому, звичайно, що республіканці це активно будуть використовувати і матимуть велику перевагу в цьому випадку, тому що е, якраз це входить в логіку їхньої виборчої кампанії, що е, є, е, є змови, є е, люди, які не хочуть, щоб ми приходили до влади, ну і так далі. Тому тут, звичайно, що перевага беззаперечна на, на боці штабу Трампа.
Конгресмен-республіканець від Джорджії вже заявив, що республіканський окружний прокурор округу Батлер, Пенсильванія, повинен негайно висунути звинувачення Джозефу Байдену у підбурюванні до вбивства. Він також написав у Твіттері, що містер Байден дав наказ. У цій історії можливі якісь несподівані повороти, навіть аж такого масштабу?
Ну, звичайно, я ж говорю, республіканці будуть використовувати всі можливості для того, щоб це продемонструвати, продем... ну, набути, набути якомога більше балів для власної виборчої кампанії. Це атакувальна позиція. І тепер, ну, влада і, ну, американська, яка зараз очолювана паном Байденом, змушена буде тепер виправдовуватись, говорити, що так чи не так, тобто різні версії мусувати, які буде продукувати <clears throat> штаб Байдена.
Ой, Трампа в даному випадку.
Вчора американські ЗМІ повідомили, що виступ Байдена на саміті НАТО, ну, подивилася рекордна кількість глядачів, навіть більше, ніж церемонію «Оскар». Всі хотіли побачити, як він тримається, виступає наживо після оцих невдалих дебатів із Трампом. На саміті, до речі, теж не обійшлося без обмовок у Байдена, і Зеленського з Путіним назвали, і з Камалою Харріс були обмовки. Політичні е, ЗМІ пишуть, що Демократична партія також просить і Барака Обаму, і Хіларі Клінтон якось повпливати на Байдена, щоб він знявся з перегонів. Чи виглядає зараз так ситуація, що його участь веде до програшу і що він може бути замінений?
Ну, дивіться, якби так все було просто з заміною Байдена, його б давно поміняли. Тому що, в принципі, розмова про те, що а, багато американців а, сумніваються в тому, що Байден спроможний а, керувати країною через стан власного здоров'я, а, в принципі, ці розмови почалися ще на початку цього року, може навіть раніше, в соціології це почало з'являтися. Проблема в тому, що Байден – це така, знаєте, консолідуюча постать для демократичної партії, і а, яка, в якій теж багато є крил. Не для всіх він є авторитетом, так, але він принаймні, знаєте, така компромісна постать. І, звичайно, що просувають цю, цю, цю ідею, що Байден повинен і далі бути. Ну, плюс сам Байден, він достатньо вперта людина і може не захотіти. На що розраховують демократи? А демократи розраховують на специфіку виборчої системи Сполучених Штатів Америки. Там же немає прямих виборів президента. Фактично на президентських виборах там не як у нас, той, хто набрав абсолютно більшість голосів, і той виграє вибори. Там є, ну, фактично президента обирають штати. Тобто, якщо ти виграв у штаті певну більшість голосів, це йде в актив фактично всі ці голоси. Там є ж колегія виборників, які було закладено ще під час ем, прийняття Конституції Сполучених Штатів Америки. Це означає, що ти за певних обставин, якщо навіть не набираєш е, більшість голосів, можеш виграти вибори. Так було, до речі, в шістнадцятому році, коли Хіларі Клінтон набрала на два мільйони більше голосів в абсолютному значенні, але програла вибори. Тому я думаю, що тут, от навколо цього, оці специфіки виборчої системи Сполучених Штатів Америки, сподіваються, що є шанси все ж таки виграти навіть за, за такого Байдена, який в дійсності вже, ну, для, для, для багатьох стало очевидно, що і плутає імена, і плутає події, десь він не завжди адекватно на публіці себе поводить. Ну, мається на увазі для людини, яка очолює наддержаву. І тому в даному випадку от такі от, е, такі супереч, суперечки йдуть в Демократичної партії, тим більше ви повинні розуміти, що дуже мало часу. Для того, щоб поміняти кандидата, я впевнений, що і проводили дослідження, впевнений, що проводили, моделювали різні ситуації стосовно і Мішель Обами, стосовно Камали Харріс, але немає впевненості, що все ж таки це буде кращим варіантом для демократичної партії.
І знову ж таки часу мало навіть для нового кандидата.
Так, так. Ну, питання, питання впізнавальності. Тут же питання впізнавальності, тому що чи є впізнавальність? Якщо є впізнавальність, добре, ну, наприклад, у Мішель Обами, то чи готова партія за це голосувати, готові ли люди за це голосувати? Тобто там, не сумнівайтеся, тобто у американців дуже гарно побудована система і проведення соціальних цих соцдосліджень, моделювання різних ситуацій. Я впевнений, що вони давно все це провели і, на жаль, не маю впевненості, що заміна Байдена призведе до позитивного результату.
Ви от згадали Хіларі Клінтон, і в новинах я бачу її свіжу заяву. Вона критикує Трампа і критикує його за зустрічі з Віктором Орбаном. Каже, що це, ці зустрічі вони можуть дати Путіну те, що він хоче. А що саме? От Блумберг пише, що Орбан на саміті НАТО виступив проти вступу України. Це мається на увазі?
Ну, там значно, значно ширше в дійсності порядок денний, е, тому що не тільки, це тільки частина гри. Ну, ми повинні, ми повинні, по-перше, розуміти, що Орбан як такий достатньо вправний політик, як ми до нього б не ставились, я от за ним спостерігаю, він вміє, він знає, коли треба більше сказати, менше зробити, або більше зробити і менше сказати. Сам факт своєю появою у Путіна, він зміцнює думку Путіна, що все ж таки з ним готові вести перемовини. Це, звичайно, більш жорсткою робить його позицію. І Орбан тут грає тільки в себе, він капіталізує власне ім'я, в тому числі намагаючись вирішити політичні проблеми всередині своєї країни, там вже і опозиція набирає обертів у нього і так далі. І, ну, тут сказати, що отак от зустріч з Трампом там до чогось призведе, ну, навряд чи це та, така буде лінійна залежність, тому що Орбан фактично намагається реанімувати човникову дипломатію Кі, цього Кісінджера. Знаєте, там в Є С говорить, що у нього є зв'язки в Росії та в Китаї, в Китаї говорить, що у нього є зв'язки в Є С та може там до, до Трампа щось донести. Тобто він капіталізує абсолютно тільки власне ім'я і е, намагається викачати ресурси зі всіх сторін тут.
І всі аналітики зараз теж думають, що Орбан міг там Трампу продавати після того, як він поїхав там в Росію, потім в Китай. І якщо Орбан продає Трампу китайський якийсь план, то це може дуже не сподобатися самому Трампу, бо ми розуміємо, як Трамп ставиться до Пекіна.
Ну, знаєте, це теж, ми ж ми, ми ж знаємо, те, що говориться, не означає, що воно так саме відбувається. Тобто, все рівно, ну, товар, товарообіг, наприклад, між Сполученими Штатами та Китаєм, ну, достатньо великий. Є взаємозалежність, і це американці розуміють, як і китайці в тому числі розуміють. Тому там різні можуть бути речі, які неофіційно можуть не проговорюватись, які не можна доручити, наприклад, розмовам просто по телефону, які потребують особистої зустрічі. І пан Орбан багато чого міг не тільки від е, е, сформувати якусь там позицію, не тільки, є, наприклад, російську чи китайську, а й європейську. Хто сказав, що немає прихильників Орбана в самому Європейському Союзі? Тому що я впевнений, що Орбан грає такий, знаєте, таку роль інфант терибель, тобто такої дити, такої неспокійної дитини, і в тому числі для Європейського Союзу. Він багато чого говорить, те, що багато європейських лідерів не готові були б сказати відкрито. А оскільки достатньо однієї людини для того, щоб заблокувати якісь рішення, ну от і Орбан використовується в такому от форматі. Тому ми чітко не знаємо, що в дійсності відбувається, але те, що різні зараз будуть посланці, розмови і так далі, ну, можна не сумніватися.
Кілька слів про підсумки НАТО і, зокрема, про реакцію на заяви звідти з Китаю.
Ну, Китай в істериці. Причому, можна сказати, це можна бачити повну істерику головними словами пекінським. Ну, Пекіна сказав не, навіть не Китай, а Кім Чен Ин. Тому що він фактично такий напівсателіт є Китаю, там є велика залежність. І от він в досить різких таких розмовах він якраз і сказав те, що думають китайці, але не можуть відкрито сказати. Тобто те, що, ну, я б сказав не НАТО, а технологію НАТО, яку Сполучені Штати Америки хочуть масштабувати в Азії, це формування блоку країн, там Японія, Філіппіни та Австралія. І це дуже в дійсності непокоїть Китай, тим більше вони були присутні на цьому, на саміті НАТО. І вперше взагалі в документах згаданий Китай як потенційний прихильник війни, тобто той, хто підтримує Росію. А на, знаєте, з точки зору, а це говорилося все ж таки зі сторони військового блоку. І це означає, що Китай розуміє, що небезпеку так, такої тенденції, ну, занадто рано, вони ще все ж таки не накопичили сили для такого глобального конфлікту зі Сполученими Штатами Америки. Вони розуміють, що це може викликати, ну, вже реакцію в першу чергу з боку потужних країн, і вони не встигнуть накопичити ресурси для конфлікту, який, на мою думку, все ж таки неминучий.
Дякую за це. Також трохи поговоримо про те, що пишуть у західних ЗМІ про Україну, про владу українську. Ось Reuters пише, що Володимир Зеленський дедалі більше розчаровується у західних країнах. Президент Зеленський стає все більш нервовим, параноїдальним. Такий висновок зробило видання після розмови з вісьмома нинішніми і колишніми українськими та іноземними чиновниками, які працювали з Зеленським. Також з друзями і колегами з минулого. Напружений, нетерплячий, позбавлений сну. Зеленський наказує чиновникам і радникам залишити кімнату, якщо відчуває, що вони не готові. Якщо люди не готові або суперечать один одному, він каже: забирайтеся, у мене нема на це часу. Як ставитися до таких матеріалів? Це більше як такий розважальний контент, лайфстайл, чи все-таки це формує імідж і побоювання, наприклад, на Заході, що президент може бути нервовий і якось посваритися з Заходом?
Ну, дивіться, ну те, що от описано, я скажу, більшість серйозних людей, які мають стосунок до влади чи до, це мається на увазі в тому числі там до приватного бізнесу, це я, ну я особисто теж бачу, що якщо людина приходить не готова і або займає багато реч, це часу там суперечками, просто виганяються ці люди. Ну я не вважаю, що це такий, знаєте, такий великий недолік. Я не є тут адвокатом пана Зеленського в даному випадку, але це, ну, нормальна реакція, якщо не приходять люди непідготовлені і не готові а, надавати ту думку для того, щоб у президента, як а, все ж таки верховного головнокомандуючого, а, було там більш-менш чітке уявлення, що треба, як, які відповіді треба давати, а, тому що немає достатньої інформації. Тим більше, коли приходять люди і у тебе в кабінеті починають сваритися, ну це не конструктивна поведінка для, для будь-якого керівника. Ну, ну зміни влади до
Ну, і бути парано- параноїдальним там на третьому році повномасштабного вторгнення, коли такі е, виклики перед тобою стоять, теж логічно.
Ні, ну що значить, що значить параноїдальні? Ну це що, психологи сиділи там, розповідали. Це, <laughs> ну, це не таке, там, знаєте, хтось проводив, ну, підозрілість до деяких фактів там і докопування до них. Ну це нормальна річ, що якщо тобі приходять, наприклад, з якимись цифрами, ти починаєш запитувати, а що це таке, а як воно виходить, як воно буде працювати. Ну, то таке, це не параноїдальне, це нормальне, в принципі, ставлення. Параноїдальним, ну, параноїком був Сталін, наприклад, знаєте, коли він там своїх, е, своїх е, якихось тих там людей, які з ним були там ще двадцять років тому, просто в катівнях знищував. І тому тут я не вважаю, що це питання там параноїдальності чи інше, тим більше діагнози психи, психологічні і психічні потрібно ставити фахівці. Я впевнений, що серед, серед співрозмовників Не було таких, тим більше не виключено, що тих, хто просто зараз не в, не в обоймі Зеленського, просто свою образу можуть висловлювати стосовно цього. Ми повинні розуміти тільки одне, що до закінчення, до закінчення війни і військового стану влада в Україні змінюватись не буде. Тобто це означає, що треба працювати з тим, чим є.
Про зміни у владі. Ось нам анонсують багато кадрових перестановок і про те, що вони най- найочевидніше відбудуться в уряді. Перша віце-прем'єр-міністерка економіки Юлія Свириденко є єдиною кандидатурою, яка всерйоз розглядається як потенційна заміна Денису Шмигалю. Про це пише «Українська правда». Депутати в нашому ефірі кажуть, що ну поки Володимир Зеленський не повернеться із саміту НАТО, жодних якихось таких обговорень не буде. Але ось вже ж закінчився саміт, тобто ми можемо очікувати, що найближчим часом будуть якісь обговорення і в парламенті?
Ну, давно обговорювали декілька кандидатур, не тільки Свириденка, але й Чернишов, в тому числі, навіть Федоров десь входив. Ну, я вважаю, що в дійсності це був би гарним кроком з боку президента, тому що, ну, на мою думку, прем'єр-міністра точно треба міняти. Тому що, не, ну, у мене таке відчуття, що для прем'єр-міністра взагалі не існує війни. Якось вона десь в паралельній реальності, і він особисто, ну так, не знаю, це може його особиста позиція чи просто небажання. Ну, організація все ж таки економіки і країни все ж таки відповідна до викликів часу. Ну, наприклад, що заважає нарешті дозволити експорт військової продукції нашим експортерам? От Камишин нещодавно заявляв, це міністр стратегічної галузі, що у нас є можливість експортувати збро... виробництво зброї на десять мільярдів доларів. Ну, дайте можливість цим людям зараз експортувати зброю. Нехай завозять валюту в країну, підтримують виробничі цикли. А, за, за кордон вони можуть продавати за будь-якою націнкою. В тому, а українській армії, згідно з українським законодавством, ну, можуть умовно за одну гривню продати. Чи можливо так домовитися з експортерами і виробниками зброї? Я впевнений, що це можна робити. Так? Ну, принаймні армія буде зі, зі зброєю, буде завозитись валюта в країну, яка конче необхідна нам. І в тому числі інше питання – забезпечити страхування військових ризиків, щоб іноземні компанії заходили в нашу країну. Що якщо пролітає ракета, то це компенсується в тому числі з державного бюджету чи з разом з іноземними компаніями по схемі, як було зроблено з зерновим коридором. Коли суда заходять в Одесу, вони фактично е, страхуються і міжнародними компаніями, і українським бюджетом в тому числі. Забезпечити секретність підприємств В П К, які ледь навіть не на сайтах перевірок, цих податкових перевірок можна побачити. В тому числі імпорт, експорт товарів подвійного призначення через митницю, бо можна ж побачити, звідки везуть, хто везе, і відповідно зробити відповідні висновки. Тобто тут в цьому або питання от в енергетиці, наприклад. Да? Дивіться, сьогодні вже яке? Вже середина липня. Досі в парламент не внесений законопроект щодо того, щоб спростити порядок ввезення обладнання або компонентів обладнання для того, щоб вибудовувати енергетику іншу в нашій країні, або повністю лібералізувати генерацію в нашій державі. Ну, досі нічого немає, нічого не робиться, і тому я вважаю, що я прихильник того, щоб поміняти прем'єр-міністра, і це було правильне рішення.
Ну от коли президент їздив на Донеччину, потім він посварився на чиновників. Після того ми бачимо на днях прем'єр був у Харкові, на Харківщині. Правда, ще не збирали засідань у прифронтових територіях, як обіцяли.
Ну, це правильне, це правильне запитання до чиновників, які, як я вам сказав, мені здається, для них нічого не існує, що начебто все спокійно в країні відбувається. Те, що вони повинні виїжджати на місця, це правда. А як ти будеш контролювати ці процеси, які, які відбуваються на місцях? Ми повинні розуміти, що зараз війна. Багато чого в дійсності відбувається, ну, просто в ручному режимі. Ти повинен контролювати всі процеси. Якщо це в мирний час, це якось можна було там ще спускати на гальмах, чи розуміти, що десь органи влади місцеві можуть зробити і так далі, то тут так це не працює. Знаєте, я от спогади читав Черчилля, наприклад, чи людей, які от описували, як працював Черчилль після Другої світової війни. А все в ручному режимі відбувалося. Приходять, наприклад, конструктори, говорять, у нас є двигун, який ми можемо зробити, але немає алюмінію для того, щоб його зробити, потрібно такі-такі запчастини. Він особисто телефонує Рузвельту і формує запит для того, щоб були ці речі, наприклад, доставлені до Британії. Тому багато речей повинні в дійсності в ручному режимі, особливо це стосується енергетики, робитися, тому що, ну, на жаль, по-іншому воно працювати не буде, тому що бізнес вже не може витягати, приватний бізнес багато речей не буде робити, тому що, знову-таки, немає гарантій, ну, наприклад, знову-таки, страхування військових ризиків. Ти проінвестував кошти, як воно повертається, якщо прилітає ракета, наприклад. В тій самій енергетиці, я вважаю, що це ж можна було б зробити. Але, на жаль, цього немає. На жаль, цього немає. Кроків з боку уряду позитивних в цьому напрямку я не бачу.
А от щодо кандидатури, от Юлія Свириденко, вона схвальні відгуки отримає і від українських чиновників, і від західних?
Ну, дивіться, ну, принаймні те, що я бачу, те, що я чую, принаймні Юлія Свириденко Показує ознаки життя відповідно до військового стану. Тобто тут вона там розуміє, що е, деякі речі потрібно робити в ручному режимі, іми треба керувати, і принаймні, ну те, що я чув, і те, що я бачу, ну вона принаймні розуміє. Як і, до речі, з іншими кандидатами, як там, ну там Федоров, наприклад, це теж, знаєте, часто дивують, а чому Федорову на нього накидають нові-нові завдання, там десь там щось там фортифікація чи інші речі і так далі. А тому, що він робить, а коли людина робить, знаєте, як, як в тій приказці, е, працюють на тому, пашуть на тому, хто, хто їде. І тому в даному випадку багато речей от відбувається, тому що люди проявляють ініціативу. Якщо вона спроможна це робити, ну чому б ні?
А Денис Малюська, він не робить, не їде, бо кажуть, що начебто він вже написав заяву і на його місце пророкують Ольгу Стефанішину.
Ну, давно йде. Да, ну давно вже йде відставку, наскільки <laughs> я, я вже десь другий рік пам'ятаю, що він йде відставку. Ну, якщо не хоче працювати, ну це не, ну, міністр, Міністерство юстиції – це один з напрямків, але е, ну, якщо там буде заміна іншого кваліфікованого юриста, це, знаєте, не буде сильно на щось впливати на, е, ну, принаймні в керуванні е, війною, якою який повинен забезпечувати Кабінет міністрів в цілому.
Пане Тарасе, дякую за включення і за розмову цю. Taras Zahorodniy, політичний експерт, був разом з нами.